Привіт! Запрошую вас на цікавий канал казок "Наші малята" українською мовою. Не забудь підписатись та покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного перегляду! У місті, де кожна вуличка пахла свіжими булочками і ранковою кавою, жив собі маленький мопс на ім'я Буль. Його шерсть була кольору карамелі, а очі, мов блискучі ґудзики. У Буля була особлива річ – старенький, пошарпаний, але надзвичайно улюблений плюшевий зайчик на ім'я Хрум. Вони були нерозлучні. Разом спали, їли, навіть купалися. Усі в дворі знали, якщо шукаєш Буля, шукай зайця. Та одного ранку, коли Буль прокинувся, Хрума не було. "Хрум, ти де?" – занепокоєно загавкав песик, перевертаючи подушку. Він підліз під ліжко, обнюхав мисочку, навіть заліз у пральну машину, але улюбленої іграшки не було. Його великі очі стали ще більшими від хвилювання. "Ой, Хрум зник!" – зойкнув мопс, кинувшись до хазяйки. Вона схилилася, ніжно погладила його по голові і сказала: "Не хвилюйся, Бульчику, може, він просто заховався". Але Буль знав, Хрум ніколи так не робив, тому вирішив піти на пошуки сам. Буль вийшов у двір, обнюхуючи кожен кущ, кожну лавку. Першою, кого він зустрів, була стара кішка Маца. Вона сиділа на підвіконні і грілася на сонечку. "Мацо, ти не бачила мого Хрума, він зник", – вигукнув Буль. Кішка повільно відкрила одне око. «М-м, твій заєць? Я бачила, як щось м'яке і пухнасте вчора котилося у бік парку. Може, вітер поніс його?" Буль підстрибнув. "Дякую!" І помчав у бік парку. Дерева шелестіли листям, качки плавали в ставку, а білка Фіфа саме гризла горішок. "Фіфо, ти не бачила зайця?" – закричав мопс. Білка знизала плечима. "Я бачила, як той нахаба песик Тузик з третього під'їзду тягнув щось у зубах. Може, це він?" Буль зітхнув. "Тузик, ну звісно, він завжди заздрив нашій дружбі з Хрумом", і вирушив до будинку Тузика. Хвіст його напружено сіпався, і він був готовий до будь-чого. Біля будинку Тузика Буль зупинився. Його серце калатало. Це був великий бульдог.
Але Буль не боявся. Любов до Хрума додавала йому сили. Він піднявся по сходах і гучно загавкав біля дверей. Вийшла стара бабуся Тузика. «Що сталося, крихітко?» – лагідно спитала вона. «Добрий день, пані. У вас випадково немає, ну, ну, зайця?» – несміливо спитав Буль. «О, зайця? Почекай хвильку, я запитаю Тузика». Буль почув зсередини бурчання і важкі кроки. І от на порозі з'явився сам Тузик. «Чого треба, малий?» – пробурмотів він. «Мій Хрум, ти забрав його!» – вигукнув Буль. Тузик насупився, а потім відвів погляд. «Ну, я просто хотів подивитися, чого ти так в ньому душі не чаєш. Він милий». «Тузику, це ж мій найкращий друг». Сльози блищали в очах мопса. Буль почув, як у серці Тузика щось змінилося. Бульдог повагався і врешті приніс зайця. Буль миттю схопив Хрума в обійми. «Ти цілий!» – тихо прошепотів він. І тоді несподівано стався дивовижний момент. Зайчик Хрум засяяв ледь помітним світлом і почувся м'який голос. «Дякую, Бульчику, що ти не покинув мене». Песик спершу не повірив своїм вухам. «Хрум, ти говориш?» – пробелькотів він. «Так, але тільки коли між нами справжня дружба». «Твоя відданість розбудила мою магію», – промовив зайчик. Тузик витріщився. «Ого, я нічого не знав. Вибач, Буль, я більше так не буду». Мопс кивнув. «Друзі завжди прощають, але пам'ятай, гратись можна разом, а не красти». Тузик присоромлено кивнув. Хрум ще раз посміхнувся. «А тепер додому, я скучив за твоїм ліжком». Буль був найщасливішим мопсом у світі. Вони вирушили додому, а за ними біг новий друг. Вдома хазяйка помітила сяйво Хрума. «Що це з твоїм зайчиком?» – здивовано спитала вона, коли Буль ліг поруч з іграшкою. «Він тепер чарівний», – гордо сказав песик. «Так, я можу говорити, але тільки коли поруч мій Буль», – додав Хрум і підморгнув. Жінка розсміялася. «Ну, тоді вам треба святкувати повернення».
Вона поклала на підлогу мисочку з улюбленими кексиками Буля, з печінкою та гарбузом. Тузик теж прийшов у гості і хоч спершу соромився, швидко потім розслабився. «Можна я також буду вашим другом?» – спитав він, вмощуючись поряд. Буль кивнув. «Але тільки якщо ти полюбиш Хрума так, як я». Тузик усміхнувся. «Я вже люблю». І тоді зайчик Хрум знову заговорив. Добрі серця завжди знаходять один одного. Вони їли, сміяли, гралися, а ввечері заснули в обіймах під світлом зорі, що світила прямо у вікно. Наступного ранку Буль прокинувся від дивного шелесту. Хрум лежав поруч, але його вушка ворушилися, немов вловлюючи щось незвичайне. «Ти це чув?» – запитав Буль. «Так, щось кличе нас, і, здається, це інші іграшки», – прошепотів Хрум. Виявилось, що з появою магії Хрума він зміг чути голоси покинутих іграшок по всьому місту. «Їх потрібно врятувати, Буль», – вигукнув зайчик. Песик одразу погодився. Вони зібрали рюкзачок кісточкою, ковдрою і маленьким компасом і разом з Тузиком вирушили на пошуки. Голос привів їх до старого дитячого садочка на околиці міста. Там, у темному підвалі, лежали десятки забутих іграшок, без очей, без лапок, покриті пилом. Буль тихо прошепотів. «Ми вас врятуємо». І тоді сталося диво. Хрум засвітився яскравіше, і світло розповзлось по кімнаті. Одна за одною іграшки почали оживати. Вони ворушилися, кліпали очима і посміхалися. «Ти обраний», – сказав старий зайчик до Буля. «Ти повернув нам надію». Іграшки пояснили, що колись усі вони були чарівними, але магія зникла, коли діти почали забувати про них. Тепер, коли Буль і Хрум пробудили силу дружби, у них з'явився шанс усе змінити. Ми можемо створити новий дім для всіх забутих іграшок, радісно сказав Буль. Але на заваді стала одна цікава істота – Страшко, колишній клоун, який залишився без дітей і тому став злим. Він забрав у багатьох іграшок голос і хотів перетворити Хрума на камінь.
Я не вірю в дружбу, кричав він з глибини старої коробки, коли почув про місію Буля. Ти самотній, тому злий, відповів Мопс. Але Хрум підійшов ближче і лагідно промовив: Навіть тобі потрібен друг. І раптом Страшко заплакав. Із його очей покотилися справжні сльози, не з фарби, а з почуття. Він втомився бути злим. Іграшки оточили його, пригорнули, і вперше за багато років Страшко усміхнувся. Я, я хочу допомогти, промовив він тремтячим голосом. Разом усі іграшки – Буль, Тузик і Страшко – почали будувати місце, яке вони назвали Долина друзів. Це був чарівний будиночок з подушок, ковдр і шовкових стрічок, де кожна іграшка могла жити в теплі, затишку та любові. Буль бігав туди-сюди, допомагаючи носити матеріали. Тузик змайстрував колиску для найменшої ляльки, а Хрум був справжнім архітектором, розробив план і розділив завдання. Навіть Страшко навчився плести м'які кошики. Та найголовніше, магія поверталася. Діти з міста почали дізнаватися про долину друзів. Вони приносили туди свої старі іграшки, які знову ставали живими. Це справжнє диво, казали батьки, а одна дівчинка навіть подарувала Булю яскраву хустинку з написом «Той, хто рятує серця». Мопс тільки сміявся і казав: «Та я просто шукав друга». А насправді він став героєм для всіх, хто колись почувався забутим. Минали дні, і Буль став символом надії. Його фото з Хрумом з'явилося в газетах, і діти почали створювати клуби дружби. Та одного дня в місто прийшла велика буря. Вітер порозкидав подушки, зірвав дахи, а багато іграшок занесло далеко від долини. Буль не розгубився. «Ми знову всіх знайдемо», – вигукнув він, і разом з Хрумом, Тузиком і навіть Страшком вирушили у пошуки. Це була велика подорож через ліси, ставки і навіть міське сміттєзвалище. Вони рятували іграшок з-під гілок, витягували з калюж і сушили біля багаття. Хоч самі втомилися, але не зупинялися ні на хвилину. «Ми всі одна команда», – повторював Хрум. Коли всі іграшки були знайдені, Буль промовив: «Бурі тимчасові, а дружба назавжди». Через рік у місті з'явився пам'ятник – маленький мопс із зайчиком у лапах. Під ним був напис «Той, хто не здався».
Буль, уже трохи старший, сидів на пагорбі біля долини і дивився, як діти граються оживленими іграшками. Тузик грав на гармоніці, а Страшко влаштував веселу виставу. "Ми все змінили, правда ж?" – запитав Буль. "Так", – усміхнувся Хрум, "але головне, ти змінив серця і своє, і чужі". Буль прикрив очі, вітерець колихав хустинку з написом. Він більше не шукав пригод, він знайшов дім, справжній, де любов, турбота та дружба живуть не в словах, а в діях. І поки існувала долина друзів, магія ніколи не зникала. Бо кожен, хто вірить у добрі серця, завжди знайде своїх, навіть у маленькому мопсі, з великим серцем і стареньким зайчиком на ім'я Хрум. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.